Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Погляньте, хто завітав для, до нас. Добрий день, я книга. Я завжди в пригоді стану. Моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч мовчить та всіх навчить. Є книги, які навчають нас, розважають, дають різні поради. Книг є дуже багато, стільки, скільки нам потрібно. Є книги, які можуть нам, можуть нам розповісти навіть про космос. А зараз я вам пропоную послухати віршик про книгу. Книга – добрий друг. Книга знає все навкруг. Про старі, нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Сторінка книжок завітних всіх нас доброго навчать, працювати, учитись, батьківщину шанувати. Книгу з давніх давен дуже всі шанували. А зараз, дітки, пропоную послухати, як виготовляють книгу. Лісороби заготовили дерево, з дерева зробили папір, письменник написав текст, художник намалював ілюстрацію до книжки, а потім її зшили і привезли до магазину. Дітки, давайте зараз поглянемо гру, що полюбляє книга, а що ні. Книга боїться дощу та води? Так, боїться води і дощу. А знаєте чому? Тому що вона може розмокнути і порватися. А можна малювати на книзі олівцем? Правильно, не можна. Вона стає дуже некрасивою. Молодці, дітки. Чи можна олівець або ручку вставити у книгу і закривати її? Звичайно ж, нельзя. А чому, знаєте, дітки? Вона також може порватися.
Дітки, а любить книга, коли її ставлять гарно? Так, звичайно, вона любить. Книга полюбляє, коли її беруть чистими ручками. Так, вона дуже полюбляє, коли в нас ручки чисті. Чи полюбляє книга, щоб її сторінки загортали? Ні, не полюбляє. Чи полюбляє книгу, коли ставлять в неї закладки? Так, вона дуже це полюбляє, їй сподобається таке відношення до себе. Ось, дітки, наше заняття вже закінчилось. Всього найкращого, мої хороші. До побачення!